Всіх вітаю, друзі. Підготували поле з картоплею, покосили, поприбирали і підготували для... Будемо копати. Завтра, післязавтра приїде трактор і будемо копати. Буду показувати вам, знімати. Дивимось далі. І так, друзі, вже докопуємо, закінчуємо. Ще може хвилин двадцять. І тоді будемо на причеп вантажити і везти додому. Покажу пізніше. І так, друзі, картопля наша викопана. Вже повозили додому. Тут недалеко. Все добре було. десять людей збирали. Все добре. Менше двох годин, півтори години визбирали. Все, зараз покажу. Ось так, друзі. Тут є п'ятдесят мішків. Бульби самі такі невеликі, середня, якраз нормальна, середнього розміру. Перед тим копали зранку в сьомій годині. Тут допомагали родичам, то в них така більш, сама така груба, дрібної не було взагалі, сама велика, а в нас така середня. Ну і нормально, ми дуже задоволені, то є <clears throat> з дев'яти соток. Ну, рахуємо, навіть якщо по двадцять кілограм, то тона є сто відсотків бульби. Я вже казав колись, що картопля — це сама рослина, а плоди називаються бульби. Так що правильно говорити і картоплю копати, і, і бульбу. Все правильно. Отож, ми задоволені. Урожай є. Всього доброго, працюємо далі.